Хотіли сказати? Ну, кажіть тоді.
Я хочу виразити благодарність від всіх мешканців.
Від усіх.
За що?
За те, що ви зробили такий майданчик. Це для нас це взагалі.
Тут
Це не для вас, це ж для діток.
Це для, ну, для наших дітей. Це для нас ніколи не було такого.
Ага.
Да, ми такого не бачили. Ні, наші діти, мої діти цього не бачили, бо їм вже
Да.
Мои дети выросли, сын вырос, ну как вам сказать,
по 60 років, да.
Всі виросли.
по деревах, на річку, то еще переживала.
Да. Ну, слава Богу.
Ще буде огорожа тут, буде ще пісочниця, яка буде зачинятись на ніч. От, і ще окремо поставимо вам будиночок. Такий, де дитинка зможе сісти, поїсти з бабусею.
Да.
От, столик буде, все нормально буде, да.
Слушайте,
Гарно.
Все, дуже вдячна.
по-моему, я видела стол и стульчики.
Да, он
Будуть. Стол, стульчики, це такі, це маленькі, а там буде здоровий, гарний, нормальний. Це все для наших дітей, щоб була добра, гарна українська нація.
Добре.
Правильно?
Ми будемо глядіти площадку, а наші діти будуть дітей рожати, щоб цю площадку приходили.
Да, будемо вам дякуємо вам.
Что такое, Зинуля?
Дякуємо і вам.
Вдячні. Все.
Все, спасибо вам.